Сестричка наша, знаєте, розказує, ділиться, і так воно торкається мого серця. В неї великі випробування з донькою. І ці випробування, в яких вона проходить, багато чого навчили. Ці випробування багато їй допомогли зрозуміти других людей. Знаєш, коли в тебе трудності, проблеми, то ти можеш зрозуміти других людей. Тому, знаєш, сьогодні, якщо ти є мама і в тебе є син або донька в якихось таких складних обставинах, чи алко, наркозалежні, чи так, то от мама може поділитися і сказати, як вона виходила з цього положення. От, що ви скажете?
Дочка моя, вона алкозалежна. І вона великі роки вже употребляє алкоголь. І настільки сатана її зв'язав, що вона з цього сама не могла вийти. Але по молитві, яких я возносила і пости, і молитві, Бог чує молитви, Бог чує і бачить молитви народу Церкви Божої. І по молитвах народу, і по молитвах моїх материнських, Бог дав їй звільнення. Це не розказати. Можливо, я колись не розуміла оту людину, в якої теж були такі випробування, дочка чи син пили. Ну, як подумаєш, ну що зробиш, в кожного буває таке. Але коли ти сама проходиш цю Гефсиманію, ти проходиш цю земну дорогу, і ти бачиш, що ти сама не в змозі допомогти, а в цьому допомагає тільки Бог. Тільки довіртесь Богу, не падайте в відчай, не опускайте руки, а дякуйте. Не тільки просити, а треба дякувати за це, що Бог проводить, Бог випробовує нас, Бог нас відплавляє, Бог шліфує, Бог дає мудрості, відіння, Бог дає сили все це пронести. Бог сверхсили не дає нікому. І Бог бачить, Бог сильний, тільки треба нам довіритись тільки одному Богові, не надіятись на людину. Що є людина? Людина є глина, вона є ніщо. А молитись і возносити до Бога гарячі молитви, а Бог чує. Він ніколи не запізнюється, він завжди виходить на зустріч вчасно.
І дякуючи таким якимось трудностям, долиною, сьогодні ви зовсім по-другому дивитесь на людей, які падають, які спотикаються, які, знаєте, може, в цьому світі в болоті, да?
Ви знаєте, коли бачиш таку людину, і коли ти пройшла вже ці шляхи випробування, хочеться сказати такій людині: не падай у відчай, возноси молитви до Бога, Бог дає сили, Бог дає терпіння, Бог дає смиріння, Бог дає такої, ну такого, я навіть не можу це виразити словами, скільки Бог являє милостей над кожним із нас. І довіртесь Богу, довіртесь повністю своїм Своїм серцем, а Бог знає, як провести, Бог знає, як зробити. Я іноді думала: «Боже, як це має бути? Господі, ну що я маю їй казати, як це має бути, коли людина в такому то була стані?» Але Бог так зробив, що я дивуюсь, і я дивуюсь, що так по молитві на церкві, по молитві моїй материнській, Бог вийшов милістю і Бог дав звільнення від цього всього.
Слава Богу, слава Богу.
На сьогоднішній день вона каже: «Мамо, я себе не пізнаю. Я не така, каже, дратлива, я не така», бо я що не раз їй скажу, вона прямо страшне. А зараз вона каже: «А мені так зараз легко, мені так добре, мене навіть не тягне ні пити, ні курити, нічого», каже. Це неможливо, це тільки можливо Богу. Не людині, а Богу. Вся слава Богу.
Бог звільнив її від курива, від алкоголя,
да? Да, Бог звільнив, Бог звільнив.
Бог не перестає сьогодні спасати, і якщо кличуть до Бога, то Бог може протягнути руку і достати із рва погибелі, із тиністого болота.
Так, з того болота.
Тому нехай мами, які вас сьогодні бачать, не отчаюються, мають надію на Господа.
І не падають в відчай, і не думають, як воно буде, а довіртесь
А довгі роки це проходило?
Це вже приходить років 30.
Оце ви 30 років в такому...
Це отак, отак, отак. Але я кажу, тільки Бог знає час. Звичайно, ми мами, ми батьки, ми хочемо, щоб вже Ну, все і зразу.
все і зразу.
Але Бог так веде, Бог так відплавляє, Бог показує, щоби ми любили, щоби ми не відкидали. Нехай він буде останнім, нехай він буде людьми відкинутим, але Богом він не забутим.
Да. Слава Господу, дякуємо вам. Нехай Бог вам допоможе дойти до кінця і радуватися, бачити своє насліддя всіх спасених. Амінь.
Дякую вам і дякую, перш за все, я щиро вдячна Богу за таку велику любов і милість до мене, що Він так все чудно зробив. І вірю, що Він приведе мої діти на шлях спасіння. По молитвах Він приведе.
Амінь.
Коли це буде, Бог знає. Але я вірю.
В нього времена.
В нього час, в нього є свій час, і Бог знає.
Амінь.
Я дякую Богу.